Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. Сьогодні я хочу показати другий набір ніндзя, який було випущено ростовським кооперативом. Я вже робив огляд на перший набір, якщо хтось пропустив це відео, воно є тут на каналі. Нагадаю, що з 1989 по 1991 роки ростовським кооперативом було випущено три повноцінних набори ніндзя. Вони складалися з п'яти фігур і були запаковані в поліетиленові пакети з картонною кольоровою кришкою-етикеткою. Автором та скульптором перших двох наборів був Юрій Вербняк, а автором третього набору Василь Бірзул. Додам, що ці набори вийшли дуже вчасно, бо по телевізору часто показували фільми про ніндзя, і майже в кожному газетному кіоску продавалися значки і календарі з цими самими ніндзя. Тож поява цих солдатиків була, як то кажуть, до двору. Перша фігурка – ніндзя з мечем. А тут відразу хочу звернути увагу на те, що у солдатиків відсутні підставки. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з економією. В принципі, це вже не важливо. Візуально солдатик майже не відрізняється від фігурки з першого набору. Такий же самий розмір, така сама деталізація, такий самий мінімалістичний дизайн та такий самий матеріал. Тож солдатики з першого набору ідеально доповнюють фігури другого. Сам солдатик мені дуже подобається своєю динамічною та бойовою позою. А далі ось такий лучник. А коли я побачив цю фігурку, то відразу згадав фільм «Американський ніндзя». Бачимо товстий лук, товсту тетиву. Це дуже добре, бо це мінімалізує пошкодження цих елементів. Але інколи трапляються ось такі недоливи, <laughs> непроливи. В принципі, це все не є критичним і дуже легко це можна відремонтувати. Солдатик не має підставки, але фігура дуже добре збалансована і має добру стійкість. Певно, це моя улюблена фігурка в цьому наборі. Ніндзя з шестом Бо. Поза жива та дуже цікава. Єдиний, до речі, солдатик в наборі, який має повноцінну підставку. Взагалі скажу, що фігурки другого набору дуже цікаві та круті в плані концепту. Так, є певні питання щодо історичної достовірності, але все, що стосується концепту, тут, на мою думку, на дуже гідному рівні. Далі ніндзя з традиційною японською зброєю нунчаку виглядає, як на мене, вкрай незвично та дуже ефектно. Маю думку, що референсом для цієї фігури були дуже популярні в 90-ті постери з Брюсом Лі.
Тут знов бачимо замість підставки ось такі п'яточки. Це, на жаль, дуже сильно впливає на стійкість солдатиків. Мені здається, що в такому випадку краще було б робити фігуру зовсім без підставки, ніж з ось такими п'ятаками. П'ята фігура виглядає так. Воїн, який тримає в руках зброю, що зветься сурутин. Дуже небанальне рішення, за що скульптору окрема подяка. До речі, спочатку я думав, що це якийсь недолив, і допускав, що закінчуватись цей ланцюг має або якимось гаком, або кусарігамою, чи кунаєм, як у Скорпіона з фільму Mortal Kombat. Але на всіх світлинах, що я знаходив, цей ніндзя мав саме такий вигляд, як і у мене. Відмінною рисою цих солдатиків є часткове фарбування, відкриті ділянки тіла та пояси. І якщо з першим все більш-менш зрозуміло, то пояси частіше за все фарбували помаранчевим кольором. Але іноді зустрічаються фігури з білими та зеленими поясами. Хочу додати, що ця зброя Сурутин в мене асоціюється не зі старими фільмами часів відеосалонів, а з дуже крутим фільмом Квентіна Тарантіно «Вбити Біла», де одна з героїнь дуже вдало все трощила та розносила вщент за допомогою саме такої зброї. І невеличкий бонус. Це вже не авторська фігура, а копія солдатика китайської фірми HingFat. А за розміром ніндзя дуже сильно відрізняється від фігурок з набору Юрія Вербняка. Але, судячи по матеріалу та якості, ці фігури робили в одному місті. Та й продавалися вони у нас в універмагі Україна разом з першим набором ніндзя та термінатором, якого також виготовляв ростовський кооператив. У мене в планах є придбати оригінальний набір HingFat, але коли до цього дійдуть руки, я сказати не можу, бо дуже багато планів на майбутнє, дуже багато чого хочеться купити і багато чого, на що хочеться відзняти огляди. І традиційно підсумок. Другий набір мені подобається значно більше, ніж попередник. В першу чергу тим, що всі фігури мають різну зброю, на відміну від першого набору, де всі були озброєні мечами. Як я казав, обидва набори ніндзя ідеально доповнюють один одного, що дуже важливо, особливо беручи до уваги те, що солдатиків на цю тему, на жаль, дуже мало. Ну і звісно, відсилання до старих постерів та фільмів робить свою справу і задає такий добрий ностальгійний вайб. Щодо недоліків набору, то це в першу чергу відсутність підставок, що Не дуже добре вплинуло на фігури. І як я казав в огляді першого набору, було б дуже круто, якщо хтось перевипустив ці фігури, але вже в сучасному якісному матеріалі. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Всім салют та до нових зустрічей!